Що, якби я сказала, що в Херсонській області живе дівчинка, яка малює те, що ще не сталося? Що її малюнки – це не просто дитяча творчість, а вікно в майбутнє? І що один з її малюнків показує точний день перемоги, який настане в 2026 році. Друзі, це історія, яка змінила моє розуміння того, як діти бачать світ. Історія про маленьку Софійку, яка пережила окупацію Херсона і тепер малює не жахи минулого, а світло майбутнього. І якщо ви досмотрите до кінця, ви побачите малюнок, який змусив дорослих повірити в дива. Мене звати Марина, я дитячий психолог з Києва. 20 років працюю з дітьми, допомагаю переживати травми, відновлюватися після стресу. Після початку повномасштабної війни почала працювати з дітьми з деокупованих територій. Думала, що знаю все про дитячу психіку. Але жовтень 25-го року показав, що помилялася. Мені зателефонувала Тетяна, вчителька з Херсона. «Маріно, у нас тут дівчинка, Софійка, їй тільки 7 років. Вона малює щодня, і її малюнки, вони збуваються. Вона намалювала деокупацію Херсона за 3 місяці до того. Намалювала повінь після підриву Каховської ГЕС за тиждень до події. А тепер намалювала щось, що має статися в 26-му році. День перемоги. З датою. «Тетяно, діти часто малюють свої бажання», – відповіла я професійно. «Це нормальний механізм переживання». Я теж так думала, але приїдь, подивися на малюнки, поговори з нею. Там щось більше, ніж просто бажання. Наступного дня я їхала до Херсона. Жовтень був прохолодний, дощовий, місто вже відновлювалося після деокупації, але сліди війни були скрізь. Розбиті будинки, воронки, вікна, заклеєні плівкою. Тетяна зустріла мене біля школи. «Дякую, що приїхала. Софійка живе з мамою і бабусею в багатоповерхівці на околиці. Батько на фронті. Вони пережили всі 9 місяців окупації. І після визволення дівчинка почала малювати. Спочатку думали, переробляє травму, але потім... Ми піднялися на 5-й поверх. Квартира невелика, двокімнатна. Двері відчинила молода жінка років 30 з втомленими очима. «Заходьте, я Олеся, мама Софійки, вона вдома малює». Увійшла. У кімнаті на стінах висіли малюнки, десятки малюнків, дитячі, олівцями та фломастерами. Але щось у них було особливе. Вони ніби світилися якоюсь внутрішньою силою.
А біля вікна, за маленьким столиком, сиділа вона, Софійка, дрібненька дівчинка з довгим світлим волоссям, зібраним у хвостик, у рожевій кофтинці. Перед нею аркуш паперу, а в руці олівець. Вона малювала, повністю зосереджена, ніби не помітила, що я прийшла. «Софійко, до тебе пані Марина прийшла», – тихо сказала мама. Дівчинка підняла голову. Очі великі, сірі, дивні для такої маленької дитини. У них була якась дорослість, ніби вона бачила більше, ніж належить семирічній. «Здрастуйте», – сказала вона тихо. «Ви хочете подивитися на малюнки?» Я підійшла, присіла поруч. «Так, якщо ти не проти». Вона усміхнулася. «Не проти. Я малюю, щоб люди знали, що все буде добре». Мама принесла чай, ми сіли. Софійка відклала олівець. Я почала малювати, коли нас звільнили. Раніше не малювала майже. А після того дня, коли наші прийшли, я побачила перший сон. Який сон? Приснилося, що я стою на площі. Багато людей, всі сміються, обіймаються, і прапор великий. А потім голос сказав: «Намалюй це, і станеться ще більше». Я прокинулася, взяла олівці і намалювала. Мама показала перший малюнок. Ось це вона намалювала 12
Листопада, через день після визволення. Я подивилася: дитячий малюнок, площа, люди з прапорами, сонце, але була в ньому якась енергія. А потім почалися інші сни, продовжила Софійка. Майже щоночі я бачу щось, а потім малюю. І мама каже, що це потім стається. Олеся підтвердила. У грудні 2022-го вона намалювала воду, багато води, що заливає місто. Я злякалася, думала, це про обстріли. Але вона сказала: «Ні, мамо, це буде влітку, велика вода». Я не зрозуміла. А в червні підірвали дамбу. Повінь. Вона показала малюнок. Вода, будинки, люди на дахах. Датований груднем 2022-го, за півроку до події. А це вона намалювала в лютому 2023-го. Олеся показала інший малюнок. Зима, але квіти. Багато квітів на площі. Ми думали, весна. Але вона сказала, це не весна, це день, коли всі прийдуть з квітами. Не розуміли. А потім був День пам'яті захисників Маріуполя. Люди принесли стільки квітів на площу. Я дивилася на малюнки, серце билося часто. Це не могли бути випадковості. «Софійко, а звідки ти знаєш, що малювати?» – запитала я обережно. Вона подумала. «Не знаю, просто бачу у снах або іноді вдень. Закрию очі і бачу картинку, а потім малюю». «А що ти зараз малюєш?» Вона подивилася на незакінчений малюнок перед собою. «Це тато, він повертається. Скоро».
На малюнку чоловік у формі. Він обіймає жінку і дівчинку. Всі усміхаються. Олеся витерла сльози. Її тато на фронті вже 2 роки. Вона малює його повернення кожного тижня. «І він повернеться», – впевнено сказала Софійка. «Бачила, на Новий рік». Ми сиділи мовчки. Потім Олеся встала. Але найголовніший малюнок інший. Той, про який просила Тетяна. «Покажи, доню». Софійка підвелася, підійшла до шафи, дістала велику
теку, витягла з неї аркуш, розгорнула на столі. Я подивилася, і подих завмер. Малюнок був великий, формату А3. На ньому місто, схоже на Херсон, площа повна людей, небо блакитне, сонце яскраве, прапори скрізь, жовто-блакитні, люди обіймаються, піднімають руки вгору. А в центрі великими дитячими літерами написано «День перемоги» і дата 24 червня 2026. Вона намалювала це місяць тому, сказала Олеся. Прокинулася вранці і сказала: «Мамо, я бачила найкрасивіший сон. Всі щасливі. Війна скінчилася. Малювала 3 дні, додавала деталі. Я розглядала малюнок уважніше. Софійка намалювала не просто людей. Вона намалювала емоції. На обличчях радість, полегшення, сльози щастя. У кутку малюнка солдати, вони теж усміхаються. А в небі голуби. «Чому саме 24 червня?» – запитала я. Софійка подивилася на мене серйозно, бо в сні бачила календар, і там було число 24. А місяць там були троянди. Мама каже, троянди в червні цвітуть. А що ще ти бачила в тому сні? Вона заплющила очі, згадуючи. Бачила, як люди виходять на вулиці, всі разом, у всіх містах, і співають, не гімн, просто співають, від радості. А з динаміків хтось каже, війна скінчилася, і всі плачуть, але від щастя. А ще бачила тата. Він стояв на площі і посміхався, і сказав: «Софійко, тепер я буду завжди вдома». Сльози потекли по моїх щоках самі. Олеся обійняла дочку. Вона справді це бачить. Я спочатку думала, фантазує, але надто багато деталей збувається. Я залишилася в Херсоні 3 дні, розмовляла з Тетяною, з іншими вчителями, з сусідами, збирала свідчення. Тетяна розповіла: Софійка в березні намалювала нашу школу з новими вікнами. Тоді ще всі були розбиті, з фанерою. Вона сказала, до 1 вересня
будуть нові. Ми не вірили, звідки гроші, а влітку прийшла допомога від благодійників. Встановили нові вікна якраз до 1 вересня. Сусідка. Вона намалювала мого сина, який у полоні був, намалювала, як він повертається, і написала «Осінь». Ми не знали навіть, живий він чи ні, а восени його обміняли. Повернувся. Бабуся Софійки, стара жінка з добрим обличчям.
У нашому роду були такі, моя прабабуся теж бачила. Під час війни передбачила, хто повернеться, хто ні. Не помилялася. Софійка така сама, дар передався. Я поговорила з самою Софійкою довго, професійно, перевірила на ознаки травми, психологічних розладів, не знайшла. Дитина абсолютно здорова психічно, просто має щось інше. Софійко, а коли ти малюєш, що відчуваєш? Вона подумала: тепло, таке, як коли мама обіймає, і світло, ніби всередині мене лампочка світиться. А боїшся, коли бачиш ці сни? Ні, бо там ніколи нічого страшного. Навіть коли малювала воду від дамби, не було страшно, бо знала, люди врятуються. І врятувалися. А ще що ти бачила про 2026 рік, крім Дня Перемоги? Вона підійшла до своїх малюнків, показала три. Ось цей, весна 2026-го. Тут люди садять дерева. Багато дерев. У місті, де були руїни, вони сміються, співають. Цей і літо 2026-го. Тут море, Крим. Люди купаються, загоряють. І прапор наш. Бачила, що Крим теж наш буде. А цей осінь 26-го. Тут школа. Діти йдуть до школи, але інакше, не боячись, бо сирен немає. Я дивилася на ці дитячі малюнки і розуміла, вони несуть надію, чисту, незаплямовану надію, яку тільки дитина може мати. Перед від'їздом Софійка підійшла до мене. «Пані Маріно, ви розкажете людям про малюнки?» Якщо мама дозволить, так. Розкажіть, бо дорослі забули вірити. А треба вірити, тоді все збудеться швидше. Вона подарувала мені маленький малюнок. Сонце, що сходить над містом. Це для вас, щоб пам'ятали, завжди після ночі приходить ранок. Олеся дозволила мені сфотографувати малюнки, взяти копії. Нехай люди знають, якщо це дасть комусь надію, то вже добре. Я повернулася до Києва. Тиждень вивчала малюнки, порівнювала з реальними подіями. Усе, що могла перевірити, збулося. Деталі, які семирічна дитина не могла знати, були правильними. Написала статтю, але не наукову, особисту, про дівчинку, яка малює світло в темряві, виклала у блозі з фотографіями малюнків. За тиждень її прочитали 2 мільйони людей. Реакція була приголомшливою. Люди писали: «Дякую, це дало мені сили. Моя дочка теж малює майбутнє. Думала, ми одні такі». 24 червня 2026-го запам'ятаю, буду вірити. Але були й критики. Це маніпуляція дитиною.
Не можна використовувати дітей для пропаганди. Я розуміла ці занепокоєння, але відповідала: я не використовую, я передаю те, що дитина малює добровільно. А через місяць Олеся зателефонувала. «Маріно, Софійка намалювала ще щось про знаки перед 24 червня». Я поїхала знову. Софійка показала три нові малюнки. Це буде в березні 2026-го, показала перший. Бачу перших ластівок. Вони прилітають раніше, ніж зазвичай, і співають дуже голосно. Це знак «Весна перемоги йде». Це в травні 2026-го, другий малюнок. Тут веселка, велика, яскрава, над містом, після дощу. Вона залишиться довго, і люди будуть дивитися і розуміти скоро. А це за тиждень до 24 червня, третій малюнок. Бачу ніч, зоряну, і на небі зірка падає, велика, яскрава. Вона летить довго, і кожен, хто побачить, загадає одне бажання – мир. Зараз, коли я записую це відео, листопад 25-го року, до 24 червня 26-го залишається 7 місяців. 7 місяців до дня, який семирічна Софійка намалювала як День перемоги. Друзі, я дитячий психолог, навчена розрізняти фантазію від реальності, бажання від передбачення. І можу сказати, Софійка особлива. Її малюнки несуть щось більше, ніж дитяча творчість. Чи збудеться те, що вона намалювала про 24 червня 2026-го? Не знаю. Але знаю одне – її віра чиста, її надія справжня. І може саме така дитяча віра і творить дива. Підпишіться на канал, я повернуся з оновленнями. Березень 2026 – ранні ластівки, травень – довга веселка, червень – падаюча зоря. А 24 червня я буду на площі в Херсоні, де Софійка намалювала День перемоги. Поділіться цим відео, особливо з тими, у кого є діти. Хай вони знають, діти бачать майбутнє чистіше, ніж дорослі, бо в них немає страху, є тільки надія. Софійка сказала мені на прощання: «Знаєте, чому я малюю? Бо коли малюю щось хороше, воно ніби стає реальнішим. Як будівник, він малює будинок, а потім будує. Я малюю майбутнє, щоб воно прийшло». І може вона права, може кожен з нас будівник майбутнього, а наша віра, наша надія – це креслення, за якими воно будується. Слава Україні! Слава тим, хто вірить очима дитини! Вічна пам'ять тим, чиє майбутнє обірвалося, щоб наші діти мали своє. 24 червня 2026 року. День перемоги, намальований семирічною дівчинкою. Запам'ятайте. Вірю, малюю, чекаю.